Христос рождається. Вітаю, браті і сестри. Стоїмо на порозі великого свята Богоявлення Господнього і продовжуємо в ці дні інтенсивно готуватися, щоб пережити цю свят, це свято в повноті, тій повноті, до якої запрошує нас Господь. І найперше для того, щоб це відбулося в нашому житті, маємо правильно розставити пріоритети і правильно розставити акценти сприйняття цього свята. І сама назва Богоявлення говорить сама за себе. Бог, Бог об'являє себе, об'являє себе світові, але не тільки в ті часи, коли жив Ісус, але кожного року в святі Богоявлення Господь в особливий спосіб хоче об'явитися кожному з нас. І важливо, щоб в нашому житті ми відбули цю подію Богоявлення для кожного з нас. І в тому нам допоможе Слово Боже. І ми чуємо, що в той час, коли Ісус приходить на річку Йордан, Іван Хреститель там хрестить людей, які до нього приходять, хрещенням на покаяння. Тобто це був прообраз сучасної сповіді. Люди приходили, визнавали свої гріхи, і на знак покаяння Йоанн Хреститель обмивав їх йорданською водою, зливав йорданську воду на їхні голови чи занурював їх в воду. Важливо є зрозуміти, дорогі в Христі браті і сестри, що Йордан має значення не тільки для віруючої людини географічне, але він має велике духовне значення, тому що сама річка Йордан розділяла юдеїв і поганські народи. Більше на захід жили представники вибраного ізраїльського народу, Юдея, Галилея, більше на схід жили погани. І саме те, що Іван Хреститель вибрав Йордан для проповіді Божого, Слова Божого і для того, щоб хрестити людей на покаяння, має дуже глибокий зміст. Отже, Іван Хреститель немов би запрошував у своїй проповіді: перейди цей Йордан, перейди з поганства, перейди до віри в правдивого Бога, відділися від поган, вийди з тої поганської землі і війди в землю обітовану, в народ, який увірував в єдиного правдивого Бога. І це стосується так само безпосередньо і нас, дорогі браті і сестри. Господь в цей час запрошує і нас перейти символічно цю річку Йордан, І відділитися від гріховного поганського світу, який є довкола нас. Ми не можемо це зробити географічно, але ми можемо це зробити в духовний спосіб. Кардинально перейти річку Йордан і відділити себе від неопоганського світу, який є довкола нас. Відкинути це все поганство, що було до цього часу в нашому житті, що в повноті жити як діти Божі. І маємо здійснити дійсно цей перехід, як коли здійснив ізраїльський народ через Червоне море, коли вийшов з єгипетської землі, він відділився від того поганства, в якому він жив, і йшов до вільної обітованої землі. Подібно Господь Бог в цьому святі Богоявлення запрошує кожного з нас перейти символічно цей Йордан нашого життя, щоб вийти з поганського світу, в якому, можливо, ми частково або повністю дотепер жили, і увійти в землю обітовану, в землю, в якій ми дійсно будемо належати до вибраного, тепер вже християнського народу, який не буде тільки устами почитати Бога, але який насправді буде вірний Богові у всіх обставинах життя. Запитаймо себе, що мені заважає перейти цей Йордан у моєму духовному житті, можливо, якісь марновірства, можливо, якісь забобони, звички, гріхи, прив'язаності. І маємо це залишити на тому березі Йордану, в тій поганській Галилеї, в тому поганському краї, і перейти в землю, де живе вірний, вибраний ізраїльський народ, який так само в свій час грішив, але все ж таки він дотримався віри в єдиного Бога. І до цього нас запрошує, дорогі в Христі, брати і сестри, це свято Богоявлення Господнього. Якщо зможемо дійсно перейти цей Йордан духовного свого життя, зможемо в повноті пережити і подію Богоявлення, коли Господь в цьому святі Богоявлення об'явиться в повноті в житті кожного з нас. Амінь.